Цього місяця виповнюється десять років мерства Віталія Кличка. За його словами, з дві тисячі чотирнадцятого року у Києві оновили та створили загалом п'ятсот сімдесят парків і скверів. Зокрема, міський голова столиці згадав Володимирську гірку, оновлені Куренівський парк, парк Наталка, Перемога, Совки, Нивки, нову зону відпочинку на Троєщині. Також, каже Кличко, протягом десятиліття збудували або реконструювали тринадцять шкіл та тридцять шість дитячих садочків, оновили вісім пологових будинків. Але е, не всі мости ще встигли відремонтувати. От, до прикладу, сьогодні е, сталася неприємність. В Києві на вулиці Жилянській обвалився міст, рештки мосту впали на проїжджу частину та трамвайні колії. У Київпастранс повідомили, що через обвал мосту затримується рух трамваїв номер один, номер три. На місце пригоди виїхали аварійні бригади. Е, це, е, сподіваємося, що ніхто не постраждав, принаймні поки що про постраждалих не йдеться. Ми ж будемо пильно стежити за е, цією ситуацією. Наша знімальна група вже виїхала на місце події. І ми будемо трохи пізніше чекати пряме включення е, від е, та з подробицями цієї історії.
З подробицями.
Ну а зараз, е, можливо, про підсумки роботи Віталія Кличка на посаді мера поговоримо із Миколою Конопельком, депутатом Київради, заступником голови Київської комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин. Вітаємо в ефірі.
Вітаємо, пане Миколо.
Доброго дня, студія. Вітаю вас.
Отже, десять років Віталій Кличко обіймає посаду мера. Дуже багато, бачите, перераховано парків, скверів. Мені здається, що замало, як, якщо це правдива вся інформація, то замало, зрештою, поновили шкіл та дитячих садочків, тому що багато шкіл звітують про перенаповнені класи і початкової школи, і старшої школи. На вашу думку, якщо проаналізувати коротенько для початку, де були успіхи найбільші у мера Кличка і де сталися найбільші поразки або неуспіхи?
Ну, по-перше, хочеться сказати про те, що в Києві найбільший бюджет з усіх міст України. Він, в принципі, найбільший, другий після загальнодержавного бюджету міста Києва.
Це факт.
Якщо, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році бюджет міста Києва складав п'ятнадцять міль-, двадцять два мільярди гривень, то наразі він складає вісімдесят мільярдів, а після останнього коригування декілька тижнів тому він, затратна частина, витратна, складає дев'яносто з чимось мільярдів гривень. Отже, за цей бюджет, ну, взагалі, в нормальної простої людини такі величезні суми, вони не вкладаються в голові. Тобто за такий бюджет можна було би зробити, ну, Просто люди <laughs> навіть, навіть не розуміють, скільки і, і чого. Але е, на сьогоднішній час ми маємо дуже велику купу проблем. Даний бюджет в нас насправді, він, і так вже його нарікли, як бюджет освоєння, він не бюджет заробляння, е, тому що кошти, котрі заробляються, е, вони в першу чергу орієнтовані на витрачання саме на ті проблеми, на ті, що очікують населення, на те, що очікують мешканці, не на потребу часу, на військових, а в першу чергу на побудову парків, скверів, транспортних розв'язок і так далі. Отже, тому і успіхи за останні десять років наступні. Да, в нас найбільша кількість парків, скверів, зелених зон, на них витрачаються ну, достатньо великі кошти. Крім того, в нас трошки покращилася ситуація з асфальтовими покриттями, хоча комплексної схеми транспорту так і не побудовано. Отже, місто потерпає у транспортному колапсі, ми витрачаємо величезний час е, у корках. Отже, від цього падає В В П міста Києва, бо люди витрачають його не на роботу, не на заробляння е, коштів, а е, простоюючи у корках. Е, Крім того, на сьогоднішній час е, даний бюджет, він чому бюджет освоєння? Бо в команди Київської міської влади в них взагалі немає такого, такої філософії, як бюджет заробляти. Бо в спадок досталася величезна кількість коштів від П Д Ф О, від податків, котрі сплачують фізичні особи та підприємці міста Києва. Цей бюджет щороку росте і тому збільшується. А отже, немає в цьому жодних досягнень з того, що зробили більш інвестовану для інвесторів більш привлекательне місто, або зробили якісь інфраструктурні об'єкти, проекти, залучення інвесторів, інвестицій. Отже, взагалі, якщо ставити таку мету, як роблять за кордоном, да, якщо будь-яке місто, керівництво міста ставить за мету, наприклад, збільшити бюджет там у, ну, на сто відсотків, у два рази, да, то вони розуміють, що е, найбільший важель для цього – це збільшення е, кількості працюючого населення і збільшення кількості е, ну, об'єму заробітної плати, бо люди сплачують податки, і це найбільше джерело для поповнення міського бюджету.
Угу.
Отже, а на сьогоднішній час в місті Києві існує наступним чином. Є величезний бюджет, вісімдесят мільярдів, і всі сили витрачаються на те, щоб його освоїти, витратити. Бо насправді це величезна сума, і треба дуже багато часу, дуже багато працювати ретельно для того, щоб витратити, освоїти, е, там, Перешагнути через усі перепони і так далі, і так далі. А над тим, щоб збільшувати бюджет, ніхто не працює. У нас величезні втрати бюджету міста Києва відбуваються за рахунок зарегульованості. Наприклад, там певне положення, ну хто б міг подумати, да, певне положення про видалення зелених насаджень, воно е, збільшує бюрократію і збільшує строк підписання договорів оренди землі. І е, за рахунок цього, бо є передумовою, і за рахунок цього втрачаються, ну, там, сотні мільйонів гривень щороку. Крім того, не збирається паркувальний збір. Да, він на сьогоднішній час в бюджеті передбачений як нуль відсотків. Нас неможливо збільшити кількість платних паркомісць. В суді вже двічі місто програло і скасовується можливість взагалі влаштування, влаштування платних парковок, тому що місто так складає документацію, так подає нормативні документи, що ну реально там і регуляторна служба і інші е, суб'єкти контролю скасовують це рішення як е, незаконні.
Угу.
Е, і так далі, і так далі. Тобто не бюджет витрачання, а бюджет освоєння, перше. Друга частина – це, е, ну, наприклад, ось генеральний план е, міста Києва. Так, він вже розробляється там більше двадцяти років від останнього.
Так.
Остання редакція була затверджена в дві тисячі другому році, зараз вже двадцять четвертий, нового генерального плану немає, а отже немає, по-перше, чітких правил.
Пане Миколо, прошу завершити думку, мусимо завершувати цю ефірну годину.
Так, а отже немає чітких правил єдиних для всіх, котрі е, сприяли би тому, щоб місто розвивалося максимально ефективно, е, в міста не падали мости, місто е, не втрачало е, станції метрополітена для своїх мешканців, бо на сьогодні шість станцій не працює.
Угу.
Ось ми, ви знаєте, що не декілька там хвилин тому впав ще й повітрянофлотський міст по вулиці Жилянській.
Так.
Отже, е, над цим цим треба працювати, а бажання працювати немає, бо хочуть тільки освоювати, а не розвивати.
Зрозуміло. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі вам.
Микола Конопелько, депутат Київради, заступник голови комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин, був з нами на прямому зв'язку.